У нас одна наснага і мета, крилата мрія, як у птаха висота. Ми сестри, ми дві половинки різні, як два куплета ми одної пісні, як два куплета ми одної пісні.
Марія та Софія СУШКОВИ родом з Лозової, прифронтового міста, де щодня вчишся цінувати тишу, рідних і кожен світлий момент. Дві сестри, два голоси, дві половинки і спільна душа. Софія та Марія зізнаються, виступати разом – це зручно, адже відчувають і розуміють одна одну з півпогляду. Сцена – це їх сила. Перед виходом до глядача у них є власний ритуал – обійми та фраза «Ми разом і в нас все вийде». Цей зв'язок допомагає навіть у творчих суперечках, бо, як кажуть дівчата, зрештою завжди перемагає музика. Їхні пісні щирі, а в кожному виступі – частинка спільної історії.
Ми сестри СУШКОВИ та хочемо розповісти, як у нас починається день перед концертом. Зараз у нас цей день розпочинається одразу. Ми спочатку розспівуємося та проходимо номера, які ми будемо виступати на концертах. Потім ми приходимо, де відбувається концерт, та робимо там макіяж, зачіску та можемо ще раз пройти номера, але вже на сцені.
Наша репетиція починається ще вдома. Ми розпіваємося, співаємо наші пісні, репетируємо наші рухи та все це ми робимо перед дзеркалом.
Також ми можемо підготовляти зачіски ще вдома, як, наприклад, я нещодавно робила зачіску на бігуді. А ще ми можемо зразу же щось придумати нове для нашого виступу. З нас довше збираються це я, бо мені потрібно завжди щось робити більше, ніж всім. Ну, або я довго можу співати там собі, а потім за 3 хвилини я можу вдягатися, коли мене вже всі підганяють і ми запізнюємося.
Просто потрібно бути пунктуальною людиною.
І ми без одна одної не вийдемо на сцену, як я без Соні, а вона без мене. Ми хочемо розповісти, як вчора ми зреагували на сцені, щоб передати друг другу мікрофон. Один мікрофон був на проводі, а ми ж зазвичай переходимо, у нас є рухи під час номера нашого, і ми завжди ходимо по сцені.
І ми не змогли ходити з цим шнуром, та ми ловко передавали мікрофон з рук до рук.
Особливою для сестер є участь у благодійних заходах. Один із найзворушливіших моментів – виступи перед військовими, які захищають Україну. Там, кажуть, пісні звучать по-особливому.
Для нас пісня «Тато» це раніше це була особиста про нашого тата, про нашу родину. Но зараз, коли пройшов деякий час, ми розуміємо, що ця пісня не тільки для нашого тата, а для всіх тат України.
Те ж саме майже з «Сонцем одне на двох». Це пісня, про нас, про наше сестринство, про наше життя, про наше рідне місто, про наші реалії.
Для нас найважливіше в концерті, коли нам аплодують, і для нас це дуже приємно і чуйно.
І ми розуміємо, це для нас найголовніше. А ще для нас дуже приємно, коли нас впізнають люди. І ми ніколи не відмовляємо у фотографії.
Ми відмовляємо в фотографії.
Як два куплета ми одної пісні. Ми сестри, ми дві половини.
Ми б хотіли заспівати з Артемом Пивоваровим. У нього дуже такі емоційні концерти, завжди там весела постановка концерту. Дуже багато в сценарії та дуже хотілося б з ним заспівати якусь дуже патріотичну, емоційну пісню.
Ще не дорослі, та вже не малі, звичайні діти української землі. У нас одна наснага і мета, крилата мрія, як птаха висота.
Зараз сестри активно виступають на фестивалях, благодійних концертах та культурних подіях. Попри свій юний вік, вони вже добре знають, що таке відповідальність і перед піснею, і перед тими, хто слухає. Їхній репертуар – це не лише українська класика, а й авторські композиції, які вони створюють разом із командою. Софія і Марія впевнено йдуть власним шляхом, де музика не лише хобі, а й покликання. Сестри вірять, що саме через пісню можна лікувати серця, надихати і єднати.
І мріють, щоб їх голоси лунали в найрізніших куточках України та за її межами.
Анжела як член родини, вона наша творча мати, якою ми завжди довіряємо всі ситуації життя та можемо розповісти все, що хочемо. Вона нас завжди підтримує.
І ніколи не засудить.
Завжди йти вперед і ніколи не зупинятися.
І не здаватися.
Перед концертом нам Анжела зазвичай покаже рухами. Наприклад, це кулачок, як типу йти вперед, не зупинятися, не звертати уваги та йти з посмішкою до людей. А ще може підтовхнути під спину, типу випрямили спини, пішли, впевнені в собі, з гарним настроєм, щоб людям сподобалось, і теж ніколи не зупинятися і посміхатися і додати людям гарних спогад.
А після виступу Анжела нас завжди зустрічає за кулісами, обіймає і каже, які ми молодці.
Продюсерка дуету Анжела Норбоєва, яку артистки називають не лише наставницею, а й близькою людиною. Її підтримка – це їх внутрішній тил. Сестри СУШКОВИ ще зовсім юні, але вже справжні амбасадорки щирості, світла і любові до української пісні.
Мабуть, якщо б не музика, я б була, напевно, тренером з плавання, бо я дуже люблю плавання, або писемницею казок.
А я, мабуть, ще не знаю, тому що ще є багато часу визначити з професією, тим паче зараз багато варіантів.
Ми б хотіли зробити великий концерт, ми б ще написали пару пісень.
Патріотичних та незабутніх для всіх українців.